Доброго дня, діти! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами подорожуємо до зоопарку. Зараз вже потепліло, і ви з родиною можете відвідувати різноманітні місця, в тому числі і зоопарк, де є дуже багато різноманітних тварин. У зоопарку ви можете зустріти папугу та мавпу, оленя та навіть ламу, вовка та лисичку, фламінго та гарного-гарного павліна, тигриня та левеня, звісно ж, жирафів, зебру, гарного велетенського носорога та трохи лінивого бегемота. В зоопарку є навіть косолапий ведмідь, гарна, красива, плямиста рись. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Оберіть мешканців зоопарку». Зупиніть відео, розгляньте малюночок та оберіть тих, хто живе в зоопарку. Виконайте завдання, знайдіть 6 відмінностей. А зараз давайте пригадаємо, що ж їдять тваринки в зоопарку. Зупиніть відео та проведіть пальчиком від тваринки до їжі, якої вона ласує. Та останнє завдання – цікавий лабіринт. Допоможіть гномові принести полуничку до свого дому. Я вам дякую за вашу увагу та роботу. Дуже сподіваюся, що вам заняття було цікавим та вам сподобалося гуляти разом з нами по зоопарку.